О, тепло. Скільки? 44 градуси, да?
Бо зараз економимо, коли були пілети ваші, які ви нам доставили, то ми могли підняти, і було і 25, і було жарко. Але зараз такі морози, що у нас немає іншого виходу.
Привезли дві машини дров. Це мобільний шелтер, якому ми допомагаємо постійно, тому що тут люди евакуйовані з різних місцевостей. Найчастіше це, звичайно, Часів Яр, це Торецьк, також Нью-Йорк.
А я встала утром, уже кухню раз это самое, сарай, кухню.
Ця жіночка 8 января в неї загинув її син на напрямку Курська. І вона до нас потрапила, бо в неї розбомбили вже хату.
Наш дом почти разбомбили, ни газа, ничего нет. И они мне, я попросилась в дом престарелых, потому что мне возраст уже какой, 77 лет.
Да.
Від вересня пробуємо їм постійно привозити дрова, щоб люди могли проживати і відчувати себе більш-менш спокійно. Це місце, яке допомагає дуже багатьом. Неймовірна Світлана Грекова, і ціла і команда, і всі ті, хто також тут товаришує.
Наш шелтер, тут, де ми знаходимось, це передова, єдиний шелтер зараз на Донбасі, який приймає людей. І в нас люди можуть знаходитися декілька днів для того, щоб можна було переміщатися далі в евакуацію.
У нас прихисток в Київській області. Да.
Куда нас повезут, да?
Ну, якщо ви хочете, від вас залежить.
Дуже-дуже дякуємо вам, дуже дякуємо фонду Святий Мартін за те, що ви нам допомагаєте, людям в першу чергу, які в цьому нуждаються. Це дуже важливо, коли люди приїжджають і в нас тепло, є що поїсти, є чим нагодувати людей. Дуже-дуже дякуємо вам за вашу допомогу.
Я дякую всім тим, хто нас також підтримував для того, щоб ми могли закупити ці дрова. Божих вам благословінь і радіємо з того, що цим людям, які тут є, буде тепло. Слава Богу.